Всім привітики, друзі! Вітаю вас у себе в прямому ефірі. Міцного здоров'ячка, всім миру, добра, благополуччя і тільки гарних новин і міцного здоров'ячка. 18 градусів у нас, тепленько. Вітерець прохолодний, ну такий терпімо. Можна сказати, тепленько, тепло. Я вас чекаю всіх, хто приєднається, хто перший сьогодні. Ілюша, привітики тобі. Ти перший, Ілюша, привітики. Вітерець на дворі у нас такий, ну, байдуже. Так. Так, китайські іерогліфи написані. Доброго дня вам, гарного спілкування. Так гарно птички співають біля дерева. Мабуть, на ялиночку сіли. Гарно виспівують так. <laughs> Дякую, лайчик. Хтось вже один поставив. Дуже дякую. Четверо людей вже є. Дякую. Спілкуємося. Ілюша, привітики, привітики, Ілюша, привітики. Мамі і татові передавай привіт від нас. Як справи? У тебе перерва чи що? Сьогодні п'ятниця, ти на заняттях? Так, Ілюшечка, що снідав? Що смачненько? Я каву і пончик. Вчора замісила тісто на пончики, забула вкинути соду. Люба посовітувала додати дріжджів і перемісити і в холодильник, а зранку посмажиш, буде смачно. Я так і прислухалась до її поради, підсмажила. І вийшли гарні, пухкі і смачні. Так що заходьте до кави. Ілюша, дякую, Сирена. Ага, зрозуміла. То ти де? А, я зрозуміла. Занять нема, бо сирена, так.
То так. У нас також, Ілюша, сирена, але працювати треба. Бо що ж, як не крути, а треба. Так, все. Провірку зробила.